Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Дуже цікаво. І давайте швиденько по п'ятірках пробіжимося. І натомість сьогодні є він, як і в кубкових поєдинках, хто слідкував. В принципі, бачити, що матч мав розпочатися сьогодні о 12-й годині. Ну, але за проханням Асоціації футзалу перенесли початок поєдинку. І зараз момент, який удар Шарапіньо. Стандарт виконувати. На Смоловика удар, удар, момент, гол! Пройшло добивання, і це Валерій Гайван. П'ятий гол від 21-го номера у цьому сезоні. Валерій Гайван, який нещодавно. Продовжується атака від SkyUp Futsal. Лукас на Шарапіньо. Шарапіньо, момент, удар, гол! 2-0! І це Шарапіньо. Забити авіатором. Ну і зараз момент Зварич. Є все ж таки розіграш, удар. Бакінський відбиває. І з другої спроби вдається забити п'ятий гол в сезон, п'ятий гол у протистояннях. Не вистояли авіатори у цій ситуації. Не зуміли належним чином зіграти у захисті. Що не зраджує мені пам'ять, то вдруге у рамках екстраліги Роман Бакум. І зараз момент 2-2! Квасній, не відзахищалися авіатори і забиває Ярослав Квасній. Рівний рахунок в нашій зустрічі. Ворота спрямувати Ярослав Квасній. 2-2. 2-2 в цій зустрічі. І зараз, як помиляється Боб, момент, удар 3-2! Забиває в нас енергія втретє. Ще до перерви це Михайло Грицина. Так, і Жоау Лукас третій четвірці з'являється. Ось такий третій квартет. Ну, хто б міг подумати після 2-0, що Літвінову. Тут є перехоплення Жоау Лукас. Атака 2-2. Жоау Лукас сам пробиває, стійка! Тут я бачу закид про рекламу. Ну, у кожної, знаєте, команди, у багатьох команд є свої спонсори. І такі коментарі. Шановні друзі, другий тайм. Розпочинаємо.
Зварич, закидання вперед від Михайла. Момент, Цілик забиває! Андрій Цілик як розібрався в цій ситуації. 4-2 НРГ. Одразу з лету пробив і не зумів Щириця проти нього відзахищатися і забив. І тут момент Лукас, Лукас! Лукас! Чому ж не пробиває Лукас? І є фол. Бий одразу, побоявся Володимира Кардаша, чи що ж сталося? І от зараз бачимо, як атака розгорнулася і забили одразу у штучній більшості. Це Буньо на 2. Ну, можемо поаплодувати на енергетиків. І всі виїзди у рамках Favbet Екстраліги, і всі загалом протистояння зі SkyUp Futsal. І зараз момент, забиває Рафінья. Тут рикошети, 5-3 стає рахунок. Ось так швидко зуміли все ж таки знову мінус. 97-й номер авіаторів Рафінья. 3-5 і 7-29. Грати ще насправді, зважаючи на те, що Зварич у воротах залишається. І тут момент є, дабл пенальті заробили. Дивимося за цим протистоянням. Пробиває Літвінов від стійки. Зараз момент, Шарапіньо, удар! Де м'яч? І не залітає м'яч у ворота. Якщо не руки. Ну, друзі, напишіть у коментарі. І зараз Шарапіньо, удар! 4-5! Забивають авіатори і рахунок 4-5. З незабитим дабл пенальті зараз вдається авіаторам Домініуму. Шарапіньо, Шарапіньо пробиває, забиває Шарапіньо! Як влучив Шарапіньо! І ось такий от рахунок. Можна сказати, що якраз штучна більшість себе виправдала. Під час неї забили авіатори. Творіт поцілив Шарапіньо. Але тут момент, який для енергетики. Удар. Гол! Тарас Куць! 6-5. Ну нічого собі. Дубль від Кузя і вже не щось неймовірне. Коса. Рафінья, Боб на Шарапіньо, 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 удар, удар, гол! Що відбувається? 6-6! Від кого ж там м'яч у ворота все ж таки Просто неймовірна зустріч. Бачимо, Шарапіньо втримав м'яч в межах майданчика, і це гол Шарапіньо! 6-6, покер від Шарапіньо.
Просто щось неймовірне. І очікуватимемо ми з вами, друзі, на додаток. Дорогі друзі, ще 10 хвилин футзалу. Вихід віч-на-віч. Рафінья, Рафінья, Рафінья забиває! 7-6! Літ від Рафіні. Переграє він Кардаша в цій ситуації. Помиляється Морено. І фол є проти Зварича. І ще нагода, момент. І вилітає м'яч від енергетиків. 3 секунди тепер вже в авіаторів. Ух! І там так не... Ще момент, удар. Гол! Андрій Теряєв! Це 7-7! І шаленство продовжується зі стандарт. Знову рівним 14 голів у нашій зустрічі. Шарапіньо, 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 неточний пас. І тут вихід віч-на-віч, який Радевич, Радевич, Радевич проти Бакінського, Радевич і гол! Забиває Енергія за 13 секунд до завершення цієї зустрічі. 8-7 на користь львів'ян. Просто щось вперед авіатори. 8-7 у додатковий час. Там статисти плей-офф, такі як Олег Ланяк, можливо, вони підрахують. І секунди Боб, треба вантажити м'яч вперед на Лукаса. І лунає у нас фінальна сирена в цій зустрічі. 8-7 на користь Енергії. Божевільний поєдинок. І завтра о 12:00 чекаємо на продовження цієї серії.
Чого очікуєш від перегляду футзалу з Favbet? Голівудського блокбастеру на полі? Favbet – титульний партнер Favbet Екстра-ліги.